Пане Олеже, хотів би з вами сьогодні проговорити, бо зробити висновок, певне, буде складно, про те, чого нам очікувати від наших західних партнерів в контексті ухвалення санкційного пакету в Сенаті поки що. Принаймні Сенат каже, що ми співпрацюємо з Білим домом і ми погоджуємо всі позиції, і до кінця липня пекельні санкції проти Росії можуть бути проголосовані. Ми вже про це з вами говорили, але там з'явилися нові подробиці, ви нам розкажете, в чому їхня саме суть. Також учора провалений 18-й санкційний пакет. Словаччина сказала ні, але і Естонія сказала ні. Але Естонія сказала по-іншому. Так, також цікава заява була, і також не погодили бюджетне фінансування України на 28-34 роки, це на 7 років. Там передбачали 100 мільярдів євро. Для нас Угорщина стверджує, що це гроші на війну, тому вони нам не потрібні, бо Європа не знає, де їх знайти. Пане Олеже, от по грошах, що ми отримуємо від першого, другого і третього?
Ой, давайте почнемо дійсно з грошей. Дійсно, мені здається, що це питання надзвичайно важливе. При цьому є моменти, які безпосередньо стосуються кожного українця. Якщо умовна конференція в Римі, санкційний пакет проти росіян – це щось таке, що тисне на Росію, що може покращити ситуацію у війні, то виділення грошей – це наші з вами сьогоднішні статки, які в дійсності для пересічного громадянина є надзвичайно важливими, направду. Тому я з вами погоджуюся, що, напевно, треба почати з цих умовних грошей. Хочу нагадати, що приймаючи участь онлайн в виступі на конференції з відновлення Римській, Шмигаль озвучив цифру, що на наступний рік Україні треба 40 мільярдів доларів. Чули, так?
Ще 40. Ще 40.
Ні, всього зовнішньоекономічного фінансування треба 40 мільярдів доларів.
Угу.
Ця цифра не є дивна, якщо ми уважно з вами подивимося, 23-й рік, 24-й, 25-й, 26-й.
Угу.
В середньому загальний обсяг макроекономічного фінансування, яке закриває повністю весь соціальний блок зобов'язань держави, це якраз от, чисто умовно там 40 мільярдів доларів, 37, 41, але не суть. Тобто кожен рік всі соціальні зобов'язання держави коштують 40 мільярдів доларів.
І за це платять наші партнери.
Давайте ми запам'ятаємо ту цифру, тому що вона є в дійсності важлива.
Угу.
Це по сьогоднішньому курсу десь там трошки більше 1,6 трильйона.
Зразу є дуже цікавий момент, коли ви подивитеся бюджетну декларацію на 26 рік. У нас з вами дохідна частина бюджету 2,5 трильйона, розхідна 3,5 трильйона, різничка трильйон.
Угу. Угу.
У мене питання, а де ж ті 40 мільярдів, про які говорить Шмигаль? Бо 40 мільярдів – це трошки більше, аніж трильйон, це трильйон 600.
Угу.
Але це вже таке, це арифметика, і я думаю, що до безпосередньо там вересня місяця, коли в Верховну Раду будуть подаватися проект бюджету на 26 рік, там ці цифри будуть відповідним чином уточнені, нема питань. Але пообіцяти можна все, що завгодно. Питання джерел. Тобто, звідки наші партнери, а ми вже з вами почули пропозицію щодо 100 мільярдів доларів на найближчі роки в бюджеті Європейського Союзу для України, які на сьогоднішній момент знову підвисли через позицію Угорщини. Звідки візьмуться ці гроші? Значить, давайте, щоб в нас не було з вами ілюзій. По великому рахунку, джерел тих грошей є два. Ми не беремо Сполучені Штати Америки, які чітко сформулювали свою позицію. Вони не дадуть Україні грошей у 2026 році. Ні в гранти, ні в кредити, ні по ленд-лізу, ні по будь-якому іншому сценарію, тому що в проєкті бюджету, який сьогодні готується для прийняття в Сполучених Штатах Америки, а в них фінансовий рік починається осінню,
Так.
немає жодної копійки для України. Навіть немає в традиційних видатках Пентагону, так як вони там, як правило, закладають, і цього немає.
Угу. Угу.
Де Європа може взяти такі гроші? Ну, джерел двоє, і інших нема. Перше джерело – це податки європейських громадян. Ну, гроші платників податків. Ну, пам'ятаєте, казала Маргарет Тетчер свій час, що немає державних грошей і гроші платників податків. Глибока правда. Це перше джерело, надзвичайно проблемне. Тому що, ну, дивіться, я вже завжди казав, що на сьогоднішній момент європейський політикум приймає рішення, виходячи з двох, ну, реально, з двох великих емоцій. Це емоція страху і емоція жадоби. І в залежності від того, яка емоція перемагає, ми маємо з вами різні реакції на ті чи інші речі.
Угу. Угу. Тут боїмося, тут не хочемо давати, так.
Тут боїмося, а тут нам шкода.
Тому періодично ми бачимо ті коливання, але ми маємо розуміти, перше джерело – це от кошти платників податків, і в 2023 році 18 мільярдів євро від Європейського Союзу в кредит ми отримали від грошей платників податків європейських.
Угу. Угу.
В 23-му. В 24-му році це були гроші платників податків. В 25-му році ми отримали кредит, за рахунок, який буде погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів, а це друге джерело. Тобто друге джерело – це заморожені російські активи.
Угу.
Хочу нагадати, їх приблизно 300 мільярдів. З них 190 мільярдів – це гроші, які заморожені в Євроклірі, це гроші, які сьогодні вкладені в облігації євробонди європейських країн, і вони дають певний прибуток. Власне, прибутки, які мають теоретично отримати на найближчих 10 років, вже розписані під погашення кредиту, який ми отримали в 2025 році. І лишається там, хто говорить 50, хто 70, хто 100 мільярдів коштів, які сьогодні заморожені в банківських структурах Європейського Союзу. Щось в Швейцарії, щось в Німеччині, в інших банках. Тобто там є от ті кошти. І коли ми чули з вами про 100 мільярдів доларів, 100 мільярдів євро, які пропонувалися до передбачення в бюджеті Європейського Союзу для подальшого виділення Україні, одним з джерел планувалося певні юридичні процедури по відношенню до цих коштів. Тобто не до тих 200, які вже розписані, а до тих, що будуть.
Угу.
Це раз. І другий момент. Ми вже почули з вами ще дуже цікаву пропозицію перекласти гроші Єврокліру в більш ризикові вкладення, які дають вищий дохід. Чули, так?
Для мене це новина.
Так. Дуже цікава річ. Перекласти гроші Єврокліру в більш ризикові операції з більшим доходом. І, власне, на наступний рік, там умовних 16-17 мільярдів євро планується через такі перекладання і через інші речі пошукати.
Угу.
Це, от, власне, виникло якраз безпосередньо перед цією Ukrainian Recovery Congress в Римі, і, власне, це одна з пропозицій.
Угу.
Тобто, по великому рахунку, треба розуміти наступне. Європейці сьогодні навряд чи будуть давати гроші за рахунок власних платників податків. Це для європейського політикуму шлях в одну сторону, тому що за їх плечами стоять
Угу.
в тому числі ультраправі, які дуже часто будуть користуватися подібними речами, говорячи, а на що нам це потрібно, краще ті гроші віддати власному населенню. Але от лишаються заморожені російські активи, які, напевно, будуть джерелом в тій чи іншій мірі фінансування допомоги Україні.
Я можна, пане Олеже, ще два джерела, а ви прокоментуєте. Третє джерело – це все ж таки на законній підставі включити видатки в бюджети кожної країни і давати Україні гроші в рамках тих 5% ВВП, які передбачені на оборонку. І ще один механізм – це друкарський верстат. Його свого часу запускали під час коронавірусу.
Значить, дивіться, я поясню. То, що ви назвали третім і четвертим джерелом, це є механізм, це не джерело.
Угу.
Якщо ви це передбачуєте в бюджеті до 35-го року щодо збільшення видатків на безпеку і оборону, ви все рівно маєте звідкись ті гроші взяти.
Так, погоджуюсь.
Це гроші європейських платників податків.
Угу.
Ну, немає інших грошей. Ви можете передбачити щось в бюджеті тільки тоді, коли ви маєте от відповідне джерело. Що стосується друкування грошей, хочу нагадати, що є Європейський центробанк. Ми з вами говоримо тільки за допомогу, ми не говоримо за внутрішньоукраїнські резерви.
Угу.
Ми говоримо за зовнішню допомогу. Є Європейський центробанк, є політика його, вона відокремлена, і є на сьогоднішній момент позиція щодо певної облікової ставки. Європа не буде друкувати гроші для того, щоб допомагати Україні. Це, ну, давайте не будемо. Вони дуже сильно переживають за власну фінансову стабільність, і це точно не то джерело, яке... Вони і так на сьогоднішній момент трошечки змінили підходи до запозичень. Зокрема, німці дозволили збільшити можливості для... До речі, в них же ж пакт про стабільність є, ніхто ж його не відміняв по великому.
Угу.
Тобто не більше, ніж 3% від дефіциту бюджету, від ВВП. Ну, тобто є там моменти, які вкрай будуть складними для реалізації. Тому, коли ми ґрунтуємося на фактичних резервах, на фактичних ресурсах, це от гроші платників податків або заморожені російські активи, іншого немає.
Ну, це так недалекоглядно, пане Олеже, розуміючи виклики, які стоять перед ними в першу чергу. Це так, просто репліка, перепрошую.
Ну, дивіться, питання навіть використання заморожених активів сьогодні в дійсності вперлося в позицію європейських банкірів, і ми це знаємо.
Так, так.
І незважаючи на те, що ті питання активно піднімаються, поки що юридичного механізму конфіскації заморожених російських активів Європа так і не знайшла. Ну, тобто,
Навіть не запропонувала, да.
навіть не запропонувала. Тобто маємо розмови і не більше.
Тут є дуже цікавий момент, також, напевно, я теж це хочу сказати.
Угу.
Власне, воно якраз до деякої міри і кореспондує з тими речами, що зараз відбуваються в Римі.
Угу.
Це четверта конференція. Хочу нагадати, перша була в Лугано в 22-му році. Потім 23-й рік, якщо я не помиляюся, Лондон, потім Берлін і от зараз Рим.
Угу.
Так от, якщо перших 2 роки було зосередження на європейському політикумі і конференція, яка проходила, була спробою випросити додаткові гроші, то зараз через розуміння, ну, скажімо, проблемності з знаходженням джерел ресурсів для європейського політикуму, зосереджуються більше на європейському бізнесі, на бізнес-пропозиціях, на інвестиційних проектах і так далі.
Угу.
Але, на жаль, тут, ще раз, знаєте, цю велику діжку меду я хочу трошечки там додати проблемності, тому що, попри заклики приходити і починати інвестиційну діяльність в Україні до закінчення активної фази бойових дій, будь-який інвестор з острахом дивиться на ті процеси, що відбуваються по ночах у Києві, та й не тільки у Києві, та й в інших містах, і як це відбувається з знищенням конкретних там промислових об'єктів. І в мене є вкрай великий сумнів, що будь-який інвестор почне робити серйозну інвестиційну діяльність в Україні.
Так.
Це просто ще третій, так чисто умовний, джерело коштів, яке може допомогти Україні для внутрішніх процесів.
Угу.
Заява Келлога з приводу плану Маршалла для України. Слухайте, я про цей план Маршалла чую з 22-го року. Ну, мені чесно, мені навіть не хочеться про це говорити, тому що
Можна перегортати, я з вами погоджуюсь. Так.
особливо в устах Келлога, який представляє американську адміністрацію, яка навіть цента не хоче дати Україні. Ну, слухайте, таке.
Так, погоджуюсь.
Так, тому от така картинка з приводу джерел. Чому це є важливо? Ще раз повторюю.
Угу.
Тому що від цих коштів, від цих 40 мільярдів залежить макрофінансова стабільність України і виплати соціального блоку. В мене чомусь, ви знаєте, з цього приводу є навіть спокій, такий оптимізм, тому що емоція страху в Європі, вона таки сильна на сьогоднішній момент. Ми це побачили по останній зустрічі НАТО в Гаазі. І я абсолютно впевнений, що вони ті гроші знайдуть. І вельмишановних угорців в лапках вони перепруть. Тому в даній ситуації я думаю, що гроші Україні буде знайдені навіть з якихось не дуже юридично обґрунтованих питаннях, пов'язаних з російськими активами.
Чому? Ще раз повторюю, тому що сьогодні Україна є фронтіром, Україна є сьогодні тим бар'єром, який не пускає росіян в Європу, а надзвичайно великим симпатиком і надзвичайно великим просувачем українських ідей є країни Балтії, які, ну, будучи країнами Європейського Союзу, членами НАТО, настільки тверезо і чітко розуміють свою, скажімо, небезпеку, що я думаю, що європейці таки підуть.
Угу. Угу.